Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і це друга частина огляду на законопроект 12093, який підтримав вже Комітет Верховної Ради і запропонував до першого читання в такій редакції, якій він є. Зробив першу частину огляду, вже її оприлюднив, можете подивитись, відео залишу посилання тут. У зв'язку з тим, що дуже багато інформації, вирішив розділити це на дві частини, тому що так, по першій частині так там вийшло близько 15 хвилин. Тому продовжимо. Які ж все ж таки зміни ще пропонується в нас внести до Кодексу про адмінправопорушення і що ці зміни будуть нести з собою, зараз про все продовжимо. Ну, висновок я вже зазначав в першому відео. Є такий висновок Комітету з Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, в якому вони пропонують його до прийняття в першому читанні. І основна пропозиція – це от метою законопроекту є удосконалення порядку притягнення до адмінвідповідальності за порушення призовникам військовозобов'язаного резервістам правил військового обліку, у тому числі шляхом можливості самостійного звернення до органів ТЦК та соцпідтримки та добровільної сплати накладеного штрафу у розмірі 50% від мінімально визначеного санкції статті. Тобто основа цього законопроекту 12093 – це сплата 50% від мінімальної суми, це 17 тисяч на штрафу. Але у зв'язку з цим багато вноситься змін до статей Кодексу про адмінправопорушення, які регулюють в тому числі виклик людини, коли розглядається справа, складання протоколу, коли він складається, коли не складається. Ну, там в першій частині можете ознайомитись, подивитись, а зараз переходимо до другої частини. Це вже у нас пункт 5 цих змін, які пропонуються, сторінка 3, їх взагалі 6 сторінок. От пропонується доповнити на статтю 276 Кодексу про адмінправопорушення після частини 4 доповнити новою частиною такого змісту. Давайте одразу 276 відкриваємо. Це в нас місце розгляду справи про адмінправопорушення. І тут зазначено, що перше, це діюча наразі от редакція, справа про адмінправопорушення розглядається за місцем його вчинення. І зараз ми відкриваємо і дивимося, що вони хочуть запропонувати, які зміни сюди внести. Справи про адмінправопорушення, передбаченими статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу, ну це порушення прав мобілізації і військового обліку, вам вже всім відомо, можуть також розглядатися за місцем перебування на військовому обліку особи, яка вчинила таке адміністративне правопорушення, або за місцем їх виявлення. Тобто додається альтернатива, де вас зупинили, де було порушення, якщо це інша область, там справа може розглядатись. Тобто на сьогоднішній день діючим нормативом це не передбачено. Передбачено, як я і зазначив, справи розглядаються за місцем його вчинення.
Так, от додається така частина. Так, пункт 6. Частину 2 статті 277 доповнити речами такого змісту. Відкриваємо, дивимося, що це за 277 стаття. Строки розгляду справ про адмінправопорушення. Справа про адмінправопорушення розглядається у 15-денний строк з дня одержання органом посадової особи, правомочним розглядати справу, протоколу про адмінправопорушення та інших матеріалів справи. І тепер як воно буде змінюватись. Доповнити такого змісту: справи про адмінправопорушення передбачено статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу у випадках, коли особа не оспорює допущення порушення та згода на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності, розглядається уповноваженою посадовою особою ТЦК та СП у триденний строк після надходження відповідної заяви від особи, яка притягається до відповідальності. Що це під собою мається на увазі? Якщо ви згодні, що вас притягають до відповідальності, ви не оспорюєте і хочете піти по спрощеній процедурі сплатити ці 50%, ви подаєте заяву. І в такому випадку справа буде розглядатися не 15 днів, як зараз встановлено цією 277 статтею, а буде розглядатися протягом 3 днів, як вони передбачають в цих змінах. Так, статтю 279 прим. 9 доповнити взагалі, тобто її наразі немає. Вона буде такого змісту. Розгляд справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з порушенням призовникам військовозобов'язаного резервістам прав військового обліку та порушенням законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, звісно, це в нас дві ці статті, які я називав 210, 210 прим. 1. У випадках, коли особа не оспорює допущене порушення та згода на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності. Це назва статті. У разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, але не пізніше дня розгляду справи про таке адміністративне порушення, особа може звернутися до ТЦК та СП, в якому вона перебуває на обліку, дуже важливо, звертайте увагу, із заявою, в якій вона зазначає, що не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адмінвідповідальності за відсутності. Зрозуміло, да? Зазначена заява подається особою, яка притягається до адмінвідповідальності, особисто в письмовій формі або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Тут звертайте увагу щодо подання заяви. Якщо вона подається через електронну форму, то і постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності буде надсилатись вам в електронній формі. Це одразу трошки забігаючи наперед вам повідомляю. Так, це вона стаття така дуже велика. Керівник ТЦК та СП упродовж 3 днів після отримання такої заяви зобов'язаний перевірити викладені в ній фактичні дані про визнання особою правопорушення.
та надання нею згоди на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності та з дотриманням вимог статей 247, 280 і 283 цього кодексу винести постанову у справі, у тому числі без участі особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Як в першому відео пояснював, це статті, на які посилається в нас тут же ця зміна, статті, коли протокол про адмінправопорушення не складається. Тобто, якщо є заява, якщо ви йдете про спрощені процедури, вся ця процедура змінюється. Тобто наразі вона така є, що складається протокол, ви викликаєтесь для притягнення вас до адмінвідповідальності. Якщо повідомлення про те, що ви належним чином повідомлені про виклик немає, справа розглядатися не може за вашої відсутності. Якщо вона все ж таки розглянута, можна такий штраф спробувати скасувати через суд, бо це не є законним. Так в нас передбачено на сьогоднішній день в Кодексі про адмінправопорушення. Наразі ми говоримо про спрощену процедуру, яка от вже закріплюється і вже подана на перше читання. У постанові про накладення адмінстягнення продовжуємо, да, цю статтю. Керівник ТЦК та СП визначає розмір штрафу на рівні мінімального розміру штрафу. Тобто це не буде 25%, тобто там в першій частині не було дуже нам зрозуміло, яким чином воно буде накладатись. Тут чітко в нас зазначено, що буде зазначатися тільки на рівні мінімального розміру штрафу. Тобто, якщо людина погодилась на притягнення до адмінвідповідальності саме за такою процедурою спрощеною, то вона буде притягуватись до адмінвідповідальності з рівня мінімального розміру штрафу 17 тисяч гривень, хто забувся. Так, у разі, якщо особа, яка притягається до адмінвідповідальності, подала зазначену у цій заяві статтю через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, копія постанови по справі може бути направлена її засобом електронного зв'язку. Ну, це те, що я казав. Далі, у другому реченні статті 280 після слів «особливості розгляду справ про адмінправопорушення» доповнити словами, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу. Ну, відкриваємо статтю 280, дивимося, що це за стаття. Зараз ми її знайдемо. Це в нас стаття називається «Обставини, що підлягають з'ясуванню при розгляді справи про адмінправопорушення». Орган, посадова особа при розгляді справи про адмінправопорушення зобов'язана з'ясувати, чи було вчинено адмінправопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні. Ну, це дуже важливо, до речі, стаття, на неї звертав увагу вже давно своїх підписників. Чи підлягає вона адмінвідповідальності, чи є обставини, що пом'якшують, обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду, чи є підстави для передачі матеріалів про адмінправопорушення на розгляд громадської організації, особливості розгляду справ про адмінправопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. І тут нам додають 210, 210 прим. 1, Встановлюється статтями 279 прим. 1, 279 прим. 8. Про ті статті я зазначав в першій частині відео. Це розгляд справ про адмінправопорушення і зазначається, яким чином воно там робиться, тобто за допомогою єдиних державних реєстрів. І в нас, як ви пам'ятаєте, з першої частини відео зазначено, що доказом вже будуть інформація з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ну, на сьогоднішній день доказами в нас є паперові документи, тобто ті, що є у військовозобов'язаного на руках. Так, пункт 9. Статтю 283 після частини 4 доповнити новою частиною. Постанова по справі про адмінправопорушення, передбачена статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, у випадках, коли особа не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності, крім даних, визначених частиною 2 цієї статті, повинна містити також відомості щодо дати, способу надходження та змісту заяви від особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Тобто ця постанова може бути також незаконною, якщо вона не містить цих даних. Звертайте увагу одразу. Крім того, у постанові по справі про накладення адмінстягнення має міститись інформація про порядок виконання адміністративного стягнення, у тому числі реквізити для сплати штрафу та відомості про те, що у разі сплати протягом 10 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили не менше ніж 50% розміру штрафу, постанову вважатиметься виконаною. Ну, за аналогією постанов про перевищення швидкості руху, про порушення правил стоянки, як ви бачили, як вона виглядає, ця постанова. Такий довгий-довгий рулончик паперу, там, де зазначені реквізити і попередження, і про 50% написано. Ну, от таку постанову хочуть зробити і по ТЦК. Так, статтю 285 після частини 9 доповнити новою частиною по справах про адмінправопорушення, передбачено статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, копія постанови уповноваженої посадової особи у справах про адмінправопорушення може направлятися особі, щодо якої її винесено в порядку, визначеному статтею 279 прим. 9 цього кодексу. Так, дивимося, що це у нас за порядок 279 прим. 9. Це у нас новий порядок, його наразі ще немає, тобто він буде додаватись, тобто вона буде надсилатись, скоріш за все, в автоматичному режимі шляхом надсилання в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, який наразі презентований у вигляді Резерв Плюс, але я вважаю, що це неповноцінний такий кабінет, бо зараз ще подати через нього там відсрочку від мобілізації, від призову під час мобілізації неможливо, і такий інший функціонал він не реалізований. Ну, подивимося, як воно там буде в подальшому. Статтю 300 прим. 3 такого змісту доповнити, тобто її взагалі наразі немає. Порядок виконання постанови про накладення адмінштрафу. У разі, якщо постанова про накладення адмінстягнення у вигляді штрафу за правопорушення, передбачене статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, винесена в порядку, передбаченому 279 цього кодексу, і особа впродовж 10 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили сплатила не менше ніж 50% розміру штрафу за постанову про накладення адмінстягнення, така постанова вважається виконаною. Зрозуміло, якщо ви там сплатили цю суму, вона виконана. 10 днів дається. Знову ж таки, аналогія по швидкості, по правилам паркування. У разі несплати штрафу особою, що вчинила правопорушення, передбачено цими ж статтями, протягом 30 днів з дня набрання законної сили постанови про накладення адмінстягнення, така постанова підлягає примусовому виконанню. От і все. Прикінцеві положення. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, і Кабміну там протягом 3 місяців прийняти нормативно-правові акти, привести свої нормативно-правові акти і забезпечити приведення міністерством та іншим центральним органам свої правові акти у відповідність. Зрозуміло, тобто законопроект серйозний, прошу до нього відноситись також серйозно, прошу цю інформацію передивитись, переслухатись і ще раз почитати цей законопроект. Я скину посилання, ну, в описі під цим відео надам це посилання на офіційне джерело, хто не зрозумів з мого тексту. Знову ж таки, пишіть коментарі, питайте, будемо розбиратися всі разом. І подивимось, чи буде він прийнятий взагалі цей закон. Але до першого читання він вже запропонований комітетом, як ми зрозуміли. Тому ми вважаємо, в принципі, що, скоріш за все, він буде прийнятий. Тому в першому читанні, скоріш за все, буде. Подивимось, що там буде у другому читанні. Як він пройде це друге читання, в якому форматі він залишиться. Але якщо зараз такий він буде прийнятий, вам, в принципі, з мого відео зрозуміло, які будуть зміни. Тобто вони дуже кардинальні, вони змінюють порядок притягнення до адмінвідповідальності по статтям 210 і 210 прим. 1, змінюють його кардинально, тому враховуйте це, ну, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.